Привіт, друзі! Продовжуємо з вами дивитись готові розв'язки прикладів з підручника Істер математика для десятого класу. На минулому році я анонсувала приклади від двадцять один тринадцять до двадцять один шістнадцять, але всі їх не встигла, тому сьогодні ми подивимось з третього розділу «Похідна та її застосування», з двадцять першого параграфу «Ознаки сталості, зростання та спадання функції», ще два приклади двадцять один п'ятнадцять і двадцять один шістнадцять. Відео зроблено по вашим проханням. І так, умова прикладу двадцять один п'ятнадцять, знайдіть проміжки монотонності функції. Треба згадати, що таке проміжки монотонності функції. Функції мають різний вигляд, на якихось проміжках вони спадають, на якихось зростають, на якихось знову спадають і так далі. Так от, щоб визначити ці проміжки для конкретної функції, для цього треба знайти похідну функцію і потім подивитись, де похідна функції більше нуля. Якщо більше нуля похідна функції, то функція на такому проміжку зростає. А якщо похідна функції менше нуля, то на такому проміжку функція спадає. Отже, починати будемо з того, що для кожної функції будемо визначати спочатку область визначення. Це важливо, тому що ці точки ми повинні будемо викалувати, якщо якимось значенням ікса функція не дорівнює. Ну і потім шукати похідну, прирівнювати нулю і дивитись, де похідна більше нуля, де менше. Перша функція f від x дорівнює чотири ікс куб плюс дев'ять ікс квадрат мінус дванадцять ікс плюс п'ять. Давайте глянемо на цю функцію. Для неї є якісь особливі виняткові випадки, що х чомусь не дорівнює? Ні, я не бачу такого, тому що це многочлен, старша степінь третя, і сюди можна підставляти будь-які ікси. Тут немає знаменника, тут немає кореня, тут немає логарифма. Отже, визнач-, визначимо область визначення функції, множина дійсних чисел, х належить r. Тобто ніяких виключень немає. Тепер шукаємо похідну цієї функції. Тобто зразу я вже пишу f' від x дорівнює і шукаємо похідну. Тут у нас різниця сума похідних, тобто будемо шукати похідні ось цих більш дрібних степеневих функцій і віднімати, додавати чотири помножити на х в кубі. Це чотири помножити. Степенева функція х в кубі, похідна від неї це три ікс квадрат, мінус дев'ять як постійний множник виносимо. Від х квадрат це два на х, мінус дванадцять як постійний множник виносимо, похідна від х це одиниця. І плюс похідна від п'яти це нуль. Перемножимо числа і отримаємо таку функцію, як дванадцять ікс квадрат мінус вісімнадцять ікс мінус дванадцять. Отже, тепер ми вже можемо, знаючи цю похідну, прирівняти її до нуля. Прирівнявши до нуля, ми знайдемо критичні точки і тоді вже можемо виділити інтервали і дивитись, на яких інтервалах похідна більше нуля, на яких менше. Отже, прирівнюємо похідну до нуля.
І тоді це буде дванадцять ікс квадрат мінус вісімнадцять ікс мінус дванадцять дорівнює нулю. Як бачите, можна спростити це рівняння, розділивши на шість всі члени цього рівняння, тому що такі числа нам великі не потрібні, і тоді ми зможемо визначити корені цього квадратного рівняння. Але спочатку спростимо його, і це буде дванадцять на шість, це буде два ікс квадрат, мінус вісімнадцять на шість, це буде три ікс, і мінус дванадцять ділимо на шість, це буде два і дорівнює нулю. Маємо ось таке квадратне рівняння. Щоб знайти його корені, давайте почнемо з визначення дискримінанта. Дискримінант цього квадратного рівняння – це b квадрат, тобто дев'ять, мінус чотири а це, тобто мінус чотири, множимо на два і множимо на мінус два. Отже, виходить, що дев'ять плюс чотири на чотири – шістнадцять, маємо двадцять п'ять. Тепер визначаємо корені. Х перше дорівнює, це буде мінус b, тобто три. Давайте візьмемо перше мінус. Мінус корінь із двадцяти п'яти – це п'ять. Поділити на два а – це на два і на два – це на чотири. І маємо, що мінус п'ять плюс три – це буде мінус два, мінус дві четвертих, або скоротимо на двієчку, це буде мінус одна друга. Це перший корінь і другий корінь, х друге даного рівняння – це та ж сама формула, тільки додаємо три плюс п'ять поділити на чотири дорівнює. То це буде вісім на чотири, це буде два. Отже, маємо два кореня цього квадратного рівняння. Критичні точки позначають заштрихованими. Отже, перша точка – це мінус одна друга, і друга точка на числовій прямій – це два. І ми маємо тоді три відрізки. Тобто у нас є ось такий відрізок, ось такий і ось такий. Щоб зрозуміти, де у нас плюсики, де мінусики, то ви берете будь-яке значення з проміжку, наприклад, легше всього взяти середнього проміжку, це буде нуль, підставити в рівняння похідної через х, і це буде мінус два, і тоді ми бачимо, що тут мінус, значить тут плюс буде і тут плюс. Там, де похідна додатня більше нуля, то там функція зростає, можемо вже собі намалювати. Там, де менше нуля, спадає, і ось тут зростає. Тепер треба правильно написати відповідь до цього завдання, тобто вказати правильно ці проміжки. Подивіться, ми вказуємо, що функція зростає на проміжку від мінус нескінченності до мінус одна друга включно, і на проміжку від два включно до плюс нескінченності.
І функція спадає там, де маємо знак мінус, тобто де похідна від'ємна. Функція спадає, подивіться, на проміжку від мінус одна друга включно до двох включно. Ось таким чином ми визначили проміжки монотонності для першої функції. Тепер перейдемо до другої функції. Друга функція – це також многочлен старша степінь п'ять. І треба спочатку подивитись, яка область визначення для цієї функції. Чи є особливі випадки, де функція не дорівнює чомусь. Дивимось. Ні. Підставляючи будь-які значення, ми можемо знайти значення функції, тут немає знаменника, кореня і так далі. Тобто х належить множині дійсних чисел. Тепер шукаємо похідну від g від x. G' від x дорівнює. Шукаємо похідну ось цих фрагментів, а знаки зберігаємо. Отже, похідна від х в степені п'ять – це п'ять помножити на х в четвертій, плюс три помножити, похідна від х в третьому степені – це три помножити на х в квадраті. Далі плюс від х одиничка і мінус від сімнадцяти нуль. Перепишемо цей вираз таким чином: п'ять х в четвертому плюс дев'ять х квадрат і плюс один. І нам треба визначити, на яких проміжках похідна зростає, на яких спадає. Но є такі випадки особливі, коли навіть не треба шукати корені цього квадратного рівняння. Можна було би прирівняти цю похідну нулю, ввести заміну, що, наприклад, х квадрат дорівнює t, отримати квадратне рівняння, но те квадратне рівняння, яке ми отримаємо, не буде, не буде мати коренів. Чому? Тому що у нас не буде дорівнювати ніколи ось це значення ось цього квадратного рівняння нулю. Чому? Тому що, які би не підставляли ми сюди значення х в х четвертій і х квадрат, то завжди, і навіть нуль, якщо підставимо, то завжди ось ці вирази в парній степені будуть більше або рівні нуля. Завжди будь-яке значення і додатнє, і від'ємне, і нуль дає або нуль, або більше нуля. Тобто весь результат обов'язково буде більше нуля. Навіть якщо тут нулі, то плюс один буде більше нуля. Отже, ми побачили, що для даної функції, навіть не прирівнюючи похідну нулю, ми побачили, що вона при будь-яких іксах буде завжди більше нуля. А якщо похідна більше нуля, то на всьому проміжку, значить, функція зростає. А ми сказали, що функція у нас визначена на проміжку всіх дійсних чисел. Отже, ми можемо вказати таку відповідь, що дана функція зростає на всьому проміжку області визначення, тобто на r, на множині дійсних чисел. Або при, можна записати, при х, які належать від мінус нескінченності до плюс нескінченності. При будь-яких значеннях і скрізь функція тільки зростає. Розглянемо наступну третю функцію. Почнемо з того, що визначимо область визначення даної функції. Область визначення даної функції, а функція має назву у нас фі, Це множина всіх дійсних чисел, тобто пишуть, що х належить r або просто r. Х належить множині дійсних чисел, тобто всі дійсні числа можна підставляти і знаходити значення функції. Тепер давайте шукати похідну від цієї функції, щоб зрозуміти, де ж похідна саме зростає чи спадає. Якщо визначати похідну, то це як сума різниця похідних, тобто буде мінус чотири як постійний множник виносимо, похідна від, одини, від х одиничка, мінус. І похідна від х в сьомому степені це буде сім помножити на х в шостому степені. І давайте я винесу мінус за дужки, щоб показати вам, дивіться, що це буде чотири плюс сім х в шостому. І давайте подумаємо, чи варто взагалі прирівнювати нулю. Бувають такі функції, коли вони не можуть ніколи дорівнювати нулю. Чому? Тому що ось тут парна степінь. І парний степінь говорить про те, що яке б х ми не підставили, весь оцей вираз, він буде більше або рівне нуля. Підставимо нуль, буде нуль, а підставимо додатні від'ємні, буде завжди додатнє. А тепер ми ще це більше або рівне нуля множимо на сім і додаємо чотири, то буде завжди ось тут в дужках більше нуля, та помножити на мінус, то в результаті число буде менше нуля. Отже, в незалежності від значення х, навіть критичні точки можна тут не шукати. На всій області, дивіться, якщо похідна менше нуля, то в кожній точці цього проміжку, а у нас проміжок, ми кажемо, весь сюди підходить, то функція спадає. Отже, відповідь до цього завдання, ця функція спадає на множині r або при х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Ми це вияснили, зрозумівши, що похідна завжди від'ємна, менше нуля. Далі, четвертий приклад. Це ось така функція, де є і чисельник, і знаменник. Тут треба уважно починати з того, бачите, ми скрізь починали з області визначення і казали, що х належить множині дійсних чисел. Но тут я бачу вже в записі функції знаменник, а знаменник, ми знаємо, ніколи не дорівнює нулю, ніколи. Тоді ми повинні це записати. Отже, область визначення функції це всі значення х, крім х не дорівнює нулю. Тобто х не дорівнює нулю ми повинні виключати обов'язково, тому що ми не можемо підставляти сюди х рівне нулю. Тепер, уже вияснивши це, шукаємо похідну цієї функції. Похідна від функції псі штрих від х дорівнює. Сума похідних, яких? Похідна від, від х – це один, плюс, і у нас двадцять п'ять помножене на х в мінус першому степені. Дивіться, х в мінус першому степені, якщо шукаємо похідну, то це також можна уявити як степенева функція, і тоді це степінь іде наперед мінус один помножити на х, і степінь мінус один мінус один буде мінус два. А якщо ще перетворити цей вираз, це буде мінус одиничка поділити на х в другому, тому що від'ємний степінь іде в знаменник. Отже, виходить, що це буде ось така похідна мінус одиничка поділити на х квадрат.
Дорівнює. Тоді відкриємо дужки і маємо, що це один мінус двадцять п'ять на х квадрат. Ось таким чином ми знайшли похідну від цієї функції. Тепер ми повинні цю похідну прирівняти до нуля. Прирівнюємо. Маємо таке рівняння. Дивіться, одиниця мінус двадцять п'ять поділити на х квадрат дорівнює нулю. При перенесенні двадцять п'ять х квадрат вправо воно стане з плюсом, я його запишу ось тут, двадцять п'ять х квадрат дорівнює один. Тоді домножимо на х квадрат і будемо мати, що двадцять п'ять дорівнює х квадрат. А от розв'язком такого рівняння є, не забувайте, два кореня. Якщо ми беремо х як корінь квадратний із двадцяти п'яти, то ми враховуємо, що, що тут може бути і плюс, і мінус. Чому? Тому що і плюс п'ять в квадраті дасть двадцять п'ять, і мінус п'ять в квадраті дасть двадцять п'ять. Отже, маємо х перше дорівнює мінус п'ять, і х друге дорівнює п'ять. Добре, визначили ми з вами критичні точки. Тепер ми малюємо числову пряму. І тепер ми з вами можемо відкласти ці критичні точки. Їх заштриховуємо. Маємо, що це два значення мінус п'ять і п'ять. Значить, маємо тоді три інтервали. І тепер ми повинні зрозуміти, де похідна більше нуля, де менше нуля. Для цього беремо значення з цього інтервалу, підставляємо в рівняння похідної і дивимось знак. Нам важливо поки що тільки знак. Візьмемо один, тому що на нуль ділити не можна, візьмемо один, який в цьому проміжку. Тоді одиничка мінус двадцять п'ять – це від'ємне число, значить ось тут мінус, тоді ось тут будуть плюси. А тоді у нас є, дивіться, три проміжки, і там, де похідна більше нуля, а це ось цей, оці два проміжки, там буде функція зростати, і там, де мінус у нас, там функція спадає. Отже, так собі і позначимо. Тут зростає, а тут спадає. Але повертаємось ще до області визначення функції, не забуваємо, якщо у нас було в попередніх завданнях, що множина всіх дійсних чисел, ніякі точки на прямій не позначали. А ось тут у нас ще х не дорівнює нулю, тому що є знаменник. Тоді ви цю точку нуль викалуєте, тому що х не дорівнює нулю, тоді вказуєте, що тут нуль, і викалуєте цю точку, тому що цьому значенню х не може дорівнювати. Тоді відповідь запишеться в цьому завданні таким чином. По-перше, дивіться, ми запишемо, на яких проміжках функція зростає. Зростає при, ось тут, від мінус нескінченності до мінус п'яти, від мінус нескінченності до мінус п'яти, і на проміжку від п'яти до плюс нескінченності, там, де плюсики, від п'яти до плюс нескінченності. Це зростає, а тепер спадає, уважно, дивіться, функція спадає. У нас якби один проміжок від мінус п'яти до п'яти. Ну, якщо ви так запишете, це буде помилка, тому що треба ще виколоти точку нуль. А значить, ми акуратно записуємо. Дивіться, спочатку ми пишемо проміжок від мінус п'яти до нуля, нуль викалуємо, і ще один проміжок від нуля до п'яти. Отже, по суті, якби не було в області визначення ось такої точки, ми би записали від мінус п'яти до п'яти функція спадає. Но оскільки у нас нулю не може дорівнювати х, то ми цю точечку також враховуємо, що нуль ми викалуємо з цього проміжку. Це ми з вами розібрали приклад двадцять один п'ятнадцять. Рухаємось далі, ще залишився у нас двадцять один шістнадцять, схожий на попередній, тому де в чому буду швидше пояснювати. Знайдіть проміжки монотонності функції, тобто треба знайти, де функція зростає, де спадає, це залежить від знака похідної, де похідна більше нуля, там зростає, де похідна менше нуля, там спадає. Отже, почнемо з першої функції. І не забуваємо на початку ще визначати область визначення даної функції. Перша функція позначена літерою G, значить d від G. Це многочлен, степені різні, нічого страшного, ми можемо підставляти сюди будь-які ікси. Головне, що нема знаменника, нема кореня, нема логарифму, значить тут ікси можливі будь-які, що належать множині дійсних чисел. Тепер шукаємо похідну. G' від х дорівнює три ікс квадрат. Плюс похідна від х квадрат – це два ікс, і мінус похідна від х це один, і плюс похідна від семи нуль я не пишу. Отже, маємо ось таке рівняння. З цього рівняння не зрозуміло, де ця похідна більше нуля, де менше нуля, тому будемо прирівнювати цю похідну до нуля і отримаємо квадратне рівняння. Воно має вигляд три ікс квадрат плюс два ікс мінус один дорівнює нулю. Через теорему Вієта не шукаємо, бо щоб її застосувати, треба розділити на три, а тоді у нас коефіцієнт буде дві третіх мінус одна третя, це не цікаво. Тому давайте через дискримінант знайдемо корені цього квадратного рівняння. Тоді d дорівнює b в квадраті – це чотири, мінус чотири а це – це мінус чотири помножити на три на мінус один, мінус чотири на три і на мінус один дорівнює. Тоді буде чотири плюс дванадцять буде шістнадцять. Тоді записуємо формулу для першого кореня, це буде мінус b мінус два мінус корінь із дискримінанта, це корінь із шістнадцяти, це чотири поділити на два а, тобто на шість. Отже, буде мінус шість на шість, це буде мінус один перший корінь. І другий корінь цього квадратного рівняння – це мінус два плюс чотири поділити на шість. Маємо чотири мінус два – дві шостих, або поділивши на два, маємо одну третю. Отже, знайшли корені даного квадратного рівняння. Тепер Це так звані критичні точки, ми їх позначаємо, заштриховуємо, маємо мінус один і одна третя. І маємо, відповідно, оскільки у нас тільки дві критичні точки, то ми маємо ось такі інтервали, три інтервали. Тепер треба зрозуміти, де саме похідна більше або менше нуля. Для цього беремо якусь точку з інтервалу, підставляємо в рівняння похідної і дивимось знак. Нам важливий поки що знак. Отже, давайте нуль візьмемо, мінус один, отже, буде мінус. Значить, ось тут будуть плюс, отут буде плюс. Значить, там, де похідна більше нуля, тут функція зростає, і там, де більше нуля, зростає, а де похідна менше нуля, там функція спадає. І оскільки більше нема ніяких виколотих точок, у нас х належить множині дійсних чисел, то ми записуємо тепер відповідь. Уважно ви пишете, що функція зростає на таких двох проміжках від мінус нескінченності до мінус одного, квадратна дужка, і на проміжку від одна третя до плюс нескінченності. одна третя до плюс нескінченності. І функція спадає на проміжку, подивіться, спадає там, де похідна від'ємна. Отже, функція спадає на проміжку від мінус одного до одної третьої включно. Отже, ось це і є проміжки монотонності даної першої функції. Перейдемо до другої функції. Друга функція має вигляд ось такий, це многочлен. Для цієї функції спочатку визначаємо область визначення. Це буде, думаємо, є тут якісь особливі випадки ділення на щось, корінь. Ні, немає. Це многочлени, підставляючи сюди будь-яке значення, ми знайдемо значення функції. Тобто всі значення х тут допустимі для підстановки в функцію. Тепер шукаємо похідну. Отже, f' від х дорівнює. Це буде від двох нулик не пишемо, від п'ять помножити на х в кубі це п'ять помножити на два і помножити на х квадрат, плюс похідна від х в сьомій це сім помножити на х в шостому степені, і плюс похідна від х це одиничка. Перемножимо коефіцієнти, отримаємо п'ять на два це десять х квадрат, плюс сім х в шостій степені, плюс один. І от тут ви зразу дивитесь, якщо це не квадратне рівняння, а тут якісь парні степені, то ви розумієте, що підставивши сюди будь-яке значення х, ми завжди отримаємо більше або рівне нуля значення ось тут, і ось тут більше або рівне нуля, тому що і плюс, і мінус число буде додатнє, і нолик дасть нолик. Отже, всі значення будуть більше або рівні нуля. Якщо ми ці більше або рівні нуля будемо множити ще на десять, то також буде більше або рівне нуля, і плюс одиничка, то в результаті буде значення більше нуля. Отже, не треба було навіть критичні точки тут знаходити, а ми бачимо, що значення похідної завжди більше нуля.
Якщо похідна більше нуля, то тоді функція зростає на всьому проміжку, а у нас весь проміжок функції ось вказаний, це множина дійсних чисел, значить, функція, дана відповідь пишемо, зростає на проміжку r або на проміжку х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Наступне завдання, третя функція – це t від x. Давайте подумаємо, яка область визначення для цієї функції t. Така, що ми можемо підставляти сюди будь-які значення х і можемо знайти тоді значення функції. Немає таких особливих точок, немає ділення, немає кореня. Отже, х належить множині дійсних чисел. Тоді визначаємо похідну і маємо мінус, виносимо похідна від х в п'ятому степені, це п'ять помножити на х в четвертому, мінус два виносимо похідна від х одиничка, і винесу мінус за дужки, то я отримаю п'ять ікс в четвертому плюс два. Тут навіть не будемо шукати корені, критичні точки, прирівнюючи похідну нулю. То чому? Тому що завжди ви дивитесь, де парний степінь, то тоді весь вираз при будь-якому х парний степінь буде більше або рівне нуля. Та плюс двієчка, то це буде більше нуля, а якщо помножимо на мінус один, то все це буде менше нуля. Тобто, яке б х ми не підставляли, неважливо яке, додатнє, від'ємне нуль, в результаті похідна буде завжди менше нуля. А якщо похідна менше нуля, то функція спадає. Отже, відповідь до цієї функції, що функція спадає на області визначення, тобто на r, або при всіх іксах від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто скрізь-скрізь на всьому своєму проміжку функція спадає. І четверта функція p від x. Давайте думати про область визначення цієї функції p. Ми бачимо, що є сума і є знаменник, а знаменник ніколи не дорівнює нулю, то ви цю точку обов'язково записуєте, знаменник не дорівнює нулю. Тоді цю точку ми будемо викалувати обов'язково. Тепер далі вже працюємо з тим, що шукаємо похідну від функції p' від x. Похідна від одиничка на х. Дивіться, одиничка на х – це х в мінус першому степені. Та шукаючи похідну, ми враховуємо, що це степінь мінус один, значить, мінус один виносимо наперед, а х буде в степені мінус один, мінус один, мінус два. І тоді, якщо ще перетворити цей вираз, це мінус одиничка поділити на х в квадраті. Ось таким чином ми можемо знайти похідну від один на х. Тоді це буде мінус одиничка поділити на х в квадраті і плюс, і похідна від х одиниця. Все, тепер ми можемо працювати вже з цим рівнянням похідної і аналізувати, коли у нас це значення більше нуля, коли менше. Тут треба прирівняти цю похідну до нуля.
Прирівняємо, отримаємо рівняння. Це буде мінус одиничка поділити на х квадрат плюс один дорівнює нулю. Одиничку на х квадрат перенесемо вправо і будемо мати одиничка на х квадрат, воно вже додатнє і дорівнює одному. А тепер ми домножимо на х квадрат зліва і справа, тоді зліва буде один, справа буде х квадрат. Рівняння, але не забуваємо, що коренями тут буде і плюс, і мінус корінь із одиниці. Угу. Тому що і плюс один в квадраті дасть один, і мінус один в квадраті дасть один. Тоді ми маємо дві критичні точки, х один дорівнює один і х два дорівнює мінус один. Ці критичні точки тепер ми з вами відмічаємо на числовій прямій. Критичні точки заштриховуємо, це мінус один і один. Значить, маємо тоді три інтервали, оскільки критичних точок більше немає, то маємо три інтервали, де знак похідної міняється. Шукаємо цей знак похідної, для цього беремо значення, давайте візьмемо більше одного, це буде два. Тоді підставляємо в рівняння похідної. Якщо ми візьмемо два в квадраті, це одна четверта, одиниця мінус одна четверта, це буде додатнє значення. Тож тут буде плюс, ну і знаки міняються, тоді тут буде мінус, тоді тут буде плюс. Отже, ми знайшли знаки похідної, а значить ми вже можемо сказати, де зростає. Зростає там, де плюсик функція, зростає там, де плюсик, і спадає там, де мінус. Добре, але повертаємося до області визначення, і ми ще повинні виколоти точку х дорівнює нулю. нуль у нас знаходиться між мінус один і один, значить її викалуємо, кажемо, що це нуль. Тепер акуратно записуємо проміжки монотонності для даної функції. Отже, відповіддю до цього завдання буде: функція зростає на проміжку х, подивіться, від мінус нескінченності до мінус один, квадратна дужка, і на проміжку ще зростає від одного до плюс нескінченності, від одного до плюс нескінченності. І функція спадає. Вона то спадає на ось цьому всьому проміжку, но точку нуль треба виколоти. Отже, тоді ми вказуємо, що це на проміжку від мінус одного включно до нуля, нуль ми не включаємо, і на проміжку від нуля до одиниці і включаємо. Отже, дуже уважно в таких прикладах, де у нас є ділення на щось і ви визначаєте, що знаменник не дорівнює нулю, ту точку ви обов'язково викалуєте, обов'язково, і вказуючи проміжки монотонності, ви її виділяєте круглою дужкою, це значить, що це значення випадає з цього проміжку і не входить в цей проміжок. Ось такі на сьогодні розбори. Розібрали дві задачі. Ну, ці приклади виявились об'ємними. Я старалась вам як детальніше їх пояснити, тому якщо ви розібрались, то поставте собі лайк, ви молодці. Ну і мені за те, що я разом з вами це робила. Якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь, щоб не пропустити нові розбори. Якщо є питання, задавайте в коментарях, будемо разом розбиратись з новими прикладами. До нових уроків! Все буде Україна!